Доброго ранку! Як завжди, вітаю вас на каналі AvoLiana's Play. Ми продовжуємо грати в релаксуючу гру від українського розробника Boxville. Це вже друга частина. Наразі нам потрібно знайти, де нам задіяти цю фішечку. Я навіть не маю уявлення, але будемо <laughs> тицяти її у всі отвори, які знайдемо. Де же то має працювати? Опа! А куди воно впало? Це, типу, якась головоломка. О! Центик! Ми дістали центик. Давайте ще тут подивимось. Навіть цікаво, навіщо нам цей центик? Що нам він дасть? Давай, діставай його, ти можеш. Все, фішечка пройшла, то й монетку дістанем. От тільки навіщо нам ця монетка? Можливо, нам потрібно зіграти тут на автоматі. Все не працює. А ну? Ні, автомат зайнятий. Звідки в нього скільки монет? А що якщо цьому запропонувати? А, я в нього купую конюшину. Якраз чотирихлисник потрібен одній з бляшанок, а він, типу, знайшов його. Ну, давай. Тримай. Це ти, що ти втратив. А ти мені що дасиш? Оп. Ха-ха-ха-ха. Ти бачиш, що робиться? Купа монет. А мені? О, ну дякую. Скільки він мені дав? Дві монети? А що я далі буду з цими монетами робити? Куди мені їх? Купити свого песика? Поки в мене немає ідей, де можна було б ці монетки застосувати.
О, це що, торгаш? Рибку мені дає якусь. <laughs> І що мені з нею робити тепер? Кому мені її втюхати? Можливо, цим хлопакам? Так і так, це, походу, для них рибка. Можливо, вони відкриють мені прохід? Бач, що робиться? Ого! Ай, знову я впала кудись. <laughs> Як мені тепер звідси вилізти? О, це проблема. Має бути вихід. Вихід є завжди. Оп. Хех. О, якась головоломка. Це ніби чиїсь ніжки. А, у нас чувачка зламало. Давайте спробуємо допомогти. Фіксер якийсь. Знову якась бляшанка в бандамі всім дошкуляє, як я бачу. Цей вступив в гаєчку. Його примагнітило за ногу з цією гаєчкою, він просто з того посміявся і пішов. А бляшанка розпалася на дві частини. Жорстокий той хлопак. Кнопочку ми знайшли. Нам потрібно знайти цього дурбецела, який псує всім життя, і наказати його. Мені здається, ми себе прим'яли. А! Ти що зробив? Що вони роблять? А, я за кимось підглянула. Там якісь досліди проводять. Що це? Так, дивись, це твоя гайка? Ні, йому вже не потрібно. Давайте тоді спробуємо, що у нас тут. Нам потрібно якось вирішити тут головоломку.
О, нарешті, нарешті мені вдалося відкрити цю головоломку. Вона така якась неприємна. Незрозуміло, що я знайшла. Що це за детальки? Кому їх віддати? Можливо, тут десь є прохід. О, це дурбецело. Ну, привіт, ти мого песика не бачив? Де ти його дів? Песик мій, де? Ми знаємо, що він в тебе, в заручниках. Не бачив, каже. Ага, так ми тобі повірили. А якщо я пошукаю і знайду свого песика? Не пропускає. Ще хтось тут застряг. О-о-о. Ну, привіт, дядь. Знову, знову цей тип забрав якісь деталі, розкидав їх. Його потрібно якось наказати. Він знущається над всіма бляшанками. Потрібно знайти ще купу деталей. Не всі деталі. Підемо пошукаємо ще. Тут ще кудись є прохід. Ой, до речі, я бачу, тут є, але ми не дістанемо. Потрібно якось подумати, як ми то дістанемо. Що це? Нам то знадобиться, нам все знадобиться. А ти що такий сумний? Ти не можеш потрапити в якусь майстерню для беліг? Ага. Знову в когось якісь були пригоди. В якусь пляшку кинули ментол і їх бабахнуло. А що це ти мені даєш? Ти каску одягати будеш? Чи нащо та каска? Можливо, якось вдасться зараз це дістати. Ти бач, який він винахідливий. <laughs> А цей, типу, не бачить.
<laughs> Клас. Все, забрали. Я навіть не знаю, для чого нам всі інші деталі. Ну, зараз побачимо. О, все, запрацював наш ліфт. Мені здається, ми зараз врятуємо бляшанку, яка тут застрягла. Скільки він, цікаво, просидів тут? Кудись поїхав. О, бляшанка кактус. Добрий вечір. Песика мого не бачили? А, він втратив, мабуть, якісь навушники. В нього забрав якийсь вусатий дядько і поїхав. А чому ти на мене сваришся? Чому туди не можна йти? Доволі дивний. Ловили якусь рибку. Мені здається, я якраз повернулась сюди, звідки ми прийшли. Типу, тут сидів рибалка, ловив рибу, я пам'ятаю. Але де він подівся з тих пір? Поїдемо, пошукаємо ці навушники. О, дядько, якого ми звільнили, відкрив лавку. Ось ці навушники. Він їх просто вкраднув. Мені навушники потрібні. Дай мені навушники, будь ласка. Дякую, ти їх вкраднув. А взагалі тут якась загадка. А тут нічого, що ніхто не схожий, нема тут таких. Ого. Перефарбувався, змінив окуляри, перефарбувався. Наче це. О! Хе, прапор України. Мабуть, ось цей. Ось цей, скоріш за все.
Так, змінили капелюхи, забрали все, що було в руках, і змінився їхній зріст. Ось цей чи що. Так, дедалі складніші ці стають їхні ребуси. А, все? Ми виграли монетку? Чи що це такий за жетончик? Тікаємо звідси. Віддамо навушники нашому другу. Тримай свої навушники. Розбуди його. Все, тепер можна спокійно відкривати двері і йти. Ти ж наш песик. Тобто він забрав песика в гарматне ядро. Ти серйозно? Наш песичок. Песичок коштує три монети. Де мені тепер взяти ці гроші? Заведіть свою бляшанку. Ще й малює якусь програму, песик. Значить, ось цей поганець приніс циркачам песика, продав за дві монети. А вони в мене просять три монети, в мене стільки грошей немає на власного песика. Я бачила, хто це зробив. <laughs> Клас. Можна щось зробити, розмалювати собі. Нам потрібно щось зафарбувати. А, що ти тут сваришся? Все, я зрозуміла. Потрібно чекати, доки знову хтось вилізе. Розіб'є їм кульку. Все, тікай. А ми фарбуємо. Не знаю, правда, навіщо. Буль. Типу, золота монетка.
Поки зрозуміло одне, що нам потрібно песика свого викупити. А можна в цього монетку якось випросити? А що він робить? А, <laughs> клас. Я зрозуміла, здається, що вони намагаються зробити. Покарати за все, що він зробив. <laughs> Клас, ось і дві монетки, які він взяв за мого песика. Правосуддя. Ну, це я розумію. І ще десь потрібно взяти одну монетку на мого песичка. А ось сюди, о, можна сходити. Ти ба, тут ще одні жертви. Якийсь лімонад роблять, чи що це? Що ти вже крадеш? Ще щось забрав. А як нам цих хлопаків можна врятувати? Була якась сирена, вони всі потікали, і їх просто зв'язали. Ну, тобто цей негідник тут підісрав усім, так би мовити. І що це вони мені кинули? Камінчики якісь, де ж мені їх застосувати? Маємо знайти, як їх врятувати. Навіщо мені, правда, камінчика? Поки не зрозуміла. До речі, тут щось не вистачає. У нас запрацювала ця головоломка для, для медведика. Можливо, його можна буде продати якось? А коли ми його продамо, у нас будуть зайві гроші. Ох, ці головоломки. Новий складний рівень.
О, медведик, ми його отримали. Можливо, його можна буде просто продати, як варіант. Або замінити на нашого песика. Тук-тук, є хто вдома? А, в нього був зайчик. Він віддав зайчика, вони зайчика знищили. Хоче? Тримай. <laughs> Так, а що мені тепер з цим робити? В мене є каміння і є ось це. Знати буде це застосувати. А якщо спробувати якусь бляшанку розбити? Оп. У нас є три спроби. Ну давай, ти можеш це розбити. Я, правда, поки не знаю навіщо. Можливо, нам потрібно щоб чимось розрізати ці мотузки. А, навіть так. Ха, звільнили їх. Щось мені це нагадує рефію по кольору своєму. Зараз вони їм наваляють. Ха-ха-ха-ха. Побігли. Шикарно.
Ой, ти куди поліз? Я випадково. Випадково нажала. Тут ще якась головоломка. Нам, типу, потрібно, щоб тут були червоні і білі. Чи як? Так, все, у нас вийшло. Яка дивна головоломка. І що це нам дало? Запрацювали вентилятори. А що, так можна було? Якийсь гвіздочок. Я так розумію, ось цьому ще ми маємо якось допомогти. А, він ніжку втратив, то була його ніжка. О, третя монетка наша остання. Якраз нам не вистачало. О, а тут всі вирішили зібратися і покарати головного негідника. А що ви там вивчаєте? Що за план? Можна дізнатись? Подробиці. Мало що зрозуміло з тих малюнків, якщо чесно. Мені би песика свого викупити з рабства. Вже тут малюють. Не хочу тебе засмучувати, але мій песик не буде зіркою вашого шоу. А де мій песик? Куди ви його поділи? Тримай монети, віддай мені песика. Вже його зарядили. Віддайте мені мого друга. Ха! Варто було втратити Расті, як його вже забрали до цирку.
Мені здається, це не остання їхня пригода. Знову буде якийсь землетрус, і його собачка знову десь впаде. <laughs> Мені здається, тепер розумію, чому на самому початку песик сидів під столом. Мабуть, це не остання була його пригода. Смажать рибку, дивляться, як сонечко сідає. О, а це що? Прям ціла історія, що була з песиком. Він знову стоїть, дивиться за ними, як вони граються. Невже він знову викраде цього песика? Мені здається, це ще не кінець. У нього є більший м'ячик. І він захоче знову викрасти нашого Расті. Кицька бляшанка. Ха-ха-ха. Ну, привіт. Знайшов собі друга. Оп. <laughs> Він хотів нашого песика, але знайшов собі кицьку. Яка приємна кінцівка, клас. Фінал, ось і кінець. Ось такою була гра про Boxville. Пишіть в коментарях, як вона, як вам гра від наших вітчизняних розробників. Вона надзвичайно мила, приємна, з шикарним музикальним супроводом. Мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, це не остання гра, яку розробники Тріоматіка випустять для нас. Тому будемо чекати з нетерпінням нових ігор від них. А з вами була Avoliana. Тицяйте вподобайки, пишіть в коментарях, як вам ця гра. Мирного всім неба. І ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Всім бувайте!